Лучак и получак. Мам, нет, хап, хап. Я дивлюся, я перша. Я ходила.
Так? Добре. І, ну, манжелію там. Нормально.
Сильный.
Ну
Пачулька.
да, Настя трошки уснула по дорозі, ну проснулась нормально.
Пачулька. Пачулька.
Так, бери ще огірочок. Бери, це тобі.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, можна сказати, сімейна кіношка така. Поїхали ми з сім'єю відпочити, з наметом переночувати, подивитися на зірки. Дивіться, ми вчора ввечері приїхали, я сильно не знімав. Вже ввечері аж темніло. Перекусили. І до 12-ї ми сиділи, дивилися на те, як падають зірки. Зараз кінець літа і якраз саме час подивитися, як вони падають. <laughs> І, до речі, вчора всі, навіть Настюха і Машка, всі побачили. Тобто, дійсно дуже круто. А зараз зранку я вискочив. Спробуємо піймати рибку, поки вони сплять і не забирають у мене спінінг. <laughs> Тому давайте ось тут почнемо. Зараз покажу, як тут класно. Поїхали. Ось така у нас краса. Ось така. Але водички, я скажу, менше і менше. З кожним разом все менше і менше. В таких умовах важче його піймати, тому що обережна рибка наша головень. Давайте звідси і почнемо.
Так, перший містячок обкидав. Спочатку, як тільки я зайшов, один головень пройшов невеличкий, потім кидав, кидав нічого, і потім ще щучка прийшла, отака також маленька, і все. Так що просуваємось далі. Вам не передати ці аромати, це м'ята. І ось по ній йдеш і просто такий аромат. Є. Є, друзі. О, це круть. До речі, булькнув. І я прям не одразу зреагував, як завжди. Сплю в цій казочці. Ох, круто. О, ось такий добрий раночок. Тихо, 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 тихо. Так, виходимо, бо ковтнув знов таки ж, бачите, як треба інструмент. Зараз вийдемо. Оце крутота. Так, друзі, ось це щастячко. Відпускаємо. Так. О, є. Обережно, обережно дістав. Бачите, оцей бан для оцих місць, тим паче зараз води дуже мало. Травичка прямо в деяких місцях підверху, це крута штука просто. Так, продовжуємо. Так, друзі, давайте відзвітую по збору останньому. На зарядну станцію ми збирали, на потужну. Хлопці вже все отримали, дивимось відеозвіт. І в кінці цього відео я розіграю 4 шнурочки, 4 переможці буде з тих, хто донатили. Тому, щоб зараз не займати час, в кінці відео дізнаємось, хто 4 переможці. Так що все. Всім величезне дякую за те, що донатите. Дивимось.
Ми бійці Збройних сил України, Сил спеціальних операцій. Наш підрозділ зв'язку висловлює велику подяку YouTube каналу ТурІсторії та небайдужим людям за надану допомогу у вигляді зарядної станції EcoFlow Delta 2 Max, яка допоможе нам продовжувати виконувати бойове завдання та зберегти життя наших хлопців. Ваша допомога наближає нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
До речі, оцей головень, що я піймав, не було якоїсь шаленої подачі, покльовки. Він його з'їв, отак, знаєте, просто як якогось жучка, який по воді, ну, як і повинно бути. Тобто іноді він атакує, дуже сильна, різка подача. А тут було ульк, і я навіть не одразу підсік. Я ще й дивився навіть не на воблер, так боковим зором. Дивлюсь, ковть, там, де мій воблер, а потім оп, є. Так, ще невеличка порада. Ось коли ви ловите на щось отаке, що максимально імітує, ну, якусь комашку, і ось в таких умовах, як зараз, то краще робити дуже повільну проводку. Дуже-дуже повільну. Особливо, коли ми на струйку виходимо. Тобто у нас виходить, підкладаю туди, там течія не сильна. Потім на середину виходжу, там претечія, ну, пришвидшується. І от там ми взагалі сповільнюємо проводку, щоб його просто течією. Ось так. І ось це дає результат хоч якийсь. Так, мої дівчата ще сплять, тому в мене ще є трішки часу. Просуваємось трішки далі. Так, а тут треба тихенько. Ось починається найбільше бурло таке, але тут дуже мілко. Бачите, все видно. І навіть при тому, що головня не видно, ось якщо так встати, о, одного бачу, отам, де жовтенький пісочок. Треба все одно кидати, навіть якщо ви його не бачите. І робити все тихенько. Так, все. Не ворушимось. О! З'їв, але не засікся. Апстрімом, бачите, також періодично треба кидати. Друга подача. Знов не реалізував. Це вже так жадібно. Я вдарив і доганяв, блін. Кривий косий головень. Ось бачили? Знов таки ж промазав. Він навіть не торкнувся приманки. Це я вже підсік з переляку.
Якась провальна риболовля. До речі, я вже навіть подивився на гачки. Все чітко, все гостренько. Чому ти, зараза, не попадаєш? І оце вже не маленький був, це вже нормальна машина була. Вон я його навіть бачу. На пісочок вийшов, я його побачив. Так, закінчуємо з цим місцем. <clears throat> Повернемося ще сюди. Цілий день ми ще тут будемо, тому повернуся. Цікаво розібратися. Дивіться, я розумію, бачите, тут найвужче місце. Бачите, як вузенько. Течія пришвидшується і йому тут подобається. Але ви бачили, скільки холостих подач. Я ще думаю, за того, що, бачите, ось тут воно було. І оскільки я кидав апстрімом, тобто наш воблерок дуже швидко ніс. Коли я туди, то я його притормажую, а ось сюди він дуже швидко рухається і він просто не попадав нормально. Ну, я так думаю, а там хто його знає. Так, ідемо далі. Так, а ось цей місцяк на минулих риболовлях приносив найкрутіший результат. Зараз подивимось, що нам покаже сьогодні. Ось така вона цікава риболовля. Цього разу жодного навіть натяку на те, що тут є риба, немає. Абсолютно. Хоча до цього це було найкраще місце. Декілька разів, я коли тут рибалив, завжди найкрутіше було. Давайте просуватися далі. Так, тихенько. Тихенько. Так, друзі, 8 годин. Будемо повертатися, будити наших дівчат. І зайдемо ще в те місце, де було багато покльовок, я ніфіга не зміг піймати. Покидаємо ще там. А цей вже не втечеш, зараза. Ой, круть. Круть. Ой, круть. Ого. Ти чого мені мучив мозки? Не міг одразу отак от взяти і... Ось такий красунчик. Так, все взбаламутив той голове місце. Нічого, пізніше повернемось. Так, ходімо будити дівчат. Добрий ранок!
Добрий раночок. Добрий раночок.
Добрий раночок.
Попрокидались. Кішкамоти. Друзі, невеличкий огляд на нашу тусу. <laughs> Зараз дітям мівінку будемо робити. Це Настюха. Я знімав колись, але ось, напевно, буде перше відео, де у нас є Настюха ще отака маленька. Так, людям, як завжди, дякую, але я скажу, ось це просто. Я тут частенько буваю, просто 4 мішки сміття. Тобто люди приїжджають, відпочивають, і замість того, щоб прибрати і щось зробити корисне для цього місця, накидають ще більше. Це просто жестяк. Це наша палатка, він каже. Да. Тут он Руся купила ось таку штуку, тестуємо. 20-літрову. І посуд мити класно, і питна вода, і як душ можна використовувати на піч.
А ось машолька.
А це Машулька. Так, ось дівоче кубло. Тут ми будемо
Хто уронив торт в землю?
Хто зранку їсть торт?
Я. Він ще в піску.
І ось такий крутезний вид.
Видишь, потому что ты можете пойти. Кажи віршик.
Розказуй.
Хитрячок потіл себе, підячок і очу по підячку, він гуляє по садку, натікає на куски, люди на кашівки, від себе та обід, він кикає цілий день.
Їхали!
Всі кажуть, що дівчонки маленькі, і вони не сильні, не копійку. Но вони не знають, що ми сильні, а хлопці низькі, а хлопці низькі. Палками на-на-на-на, і вони впадуть, ага. Да. Хлопці слабі, дівчинки сильні.
І так, я висадився з Мі-6, і це мої продовження вихідних у Камбоджі. <laughs> Мої дівчата захотіли на гору. Всі, хто тут, хочуть на гору. І ось ми потихеньку ліземо. У молодих краще виходить. <laughs> Я думав, тягти прийдеться. Так що зараз покажемо класний вид. Русько, нормально?
Ну так, <laughs> тепленько.
А де маленька качечка? Тебе Машуня обідала? Б'ються, ругаються, палками машуть, ну просто ніндзяки. Лаваш з сиром.
Все, я знімаю.
Знімай.
Пішли, покажеш нам. Подувала собі халабуду. Як тобі, Настя, в халабуді проживає? Класно!
Так, друзі, друга спроба піймати рибку. Вітер піднявся, ну просто. У мене, я ж кажу, алергія ще, то це просто. Чхаю, он у дружини окуляри взяв, щоб хоч не так сильно, бо вже очі просто. І зараз оте місце, де було багато покльовок. Спробуємо ще когось впіймати. Якщо вийде, покажу. Є! Пручається, дуже-дуже-дуже пручається. Кудись завів, блін. Треба заходити. За щось зачепився я. Так. Коряга. От, блін, зійшов. Ах, зійшов. Хух, дістав.
Ну, як риболовля?
Все, що зміг, я не піймав.
Молодець.
І так, друзі, ось так закінчився наш відпочинок. Такі відосики знімаю більше на пам'ять. Дійсно, проходить час.
Мы еще можем сюда приехать.
<laughs> Приїдемо, приїдемо. Проходить деякий час, там декілька років, і дійсно не пам'ятаєш. А завдяки ось таким відео запам'ятовуєш прям все досконально.
Може мені попробувати?
Тому ось такий відпочинок.
Може мені?
Дівчата, вам хоч сподобалось, хоч трішки?
Да.
Дуже.
И очень это классный.
Відпочинок, да?
Да.
Ура!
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 Так, все, друзі, з вами був сімейка Докучаєвих. <laughs> Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Все буде Україна.
И мы еще сюда приедем.
Приїдемо обов'язково. Так, друзі, тепер, як і обіцяв, розіграємо наші шнурочки. Буде 4 переможці. Давайте ось це буде перший, як я в відео їх показував. Перший переможець, другий переможець, третій переможець і четвертий переможець. Поїхали. Розпочинаємо. Ось наша банка. Назбирали ми 42 932 гривні. Всім хлопці дуже-дуже вдячні. Поїхали розіграти серед кратних поповнень. Розпочати запис. Дозволяю. Так, кратність поповнення в нас була 50 гривень. Кількість переможців 4. Так, тут все. Показати учасників.
Так. І так, ось наші учасники. Тут всі, хто все правильно зробили, всіх тут видно. Всім, як завжди, ще раз величезне дякую. Так, давайте перемішати і розіграти. Підтверджую. 4 переможці. Так, Артем Л, Михайло, Олександр З, Олег Л. Друзі, вам прийде сповіщення, треба буде підтвердити, щоб я побачив ваші дані. В додатку Монобанку це все прийде. Якщо ви поповнювали не з Монобанку, то зв'яжіться зі мною, ось номер я написав. Я вам все відправлю, відправка за мій рахунок. Все, друзі, величезне дякую. Дякую, що допомагаєте. До наступних зборів. Все, до побачення всім.